Які моторошні історії траплялися з вами або ви чули? Я парамедик. Я не зовсім релігійна людина, я в роздумах щодо цього. Але зі мною траплялися речі, які я не можу пояснити. Я можу пригадати один випадок досить добре. Я був у підвалі лікарні, шукав нову каталку, коли нашу розірвав на шматки буйний пацієнт. Була 3-я година ночі. Відділення інтенсивної терапії знаходилося на третьому поверсі і було зачинено на ніч. Відвідувачів у лікарні не було. Підвальне приміщення було забите речами, тому коли я відчув, що мою сорочку смикають, я подумав, що вона зачепилася за якийсь предмет. Потім це повторилося. Тільки цього разу я почув голос маленької дівчинки, кришталево чистий, яка сказала: «Я загубилася». Моє серце калатало. Я відчув, що всі волосинки на моєму тілі стали дибки, і я покликав свого напарника, щоб він допоміг мені з каталкою. Я розмовляв з медсестрами, санітарами і навіть з деякими лікарями, які теж мали дивний досвід, особливо у відділенні інтенсивної терапії та хоспісу. Я повернувся до свого табору після приготування їжі і прибирання та побачив, що хтось порпається у моєму наметі та спорядженні. Я спокійно спостерігав за ним здалеку, поки він рився в речах, і врешті-решт пішов, нічого не взявши. Я зібрав усі свої речі і пішов у темряву. Нічого доброго не станеться, якщо хтось буде нишпорити у вашому спорядженні посеред лісу наближенням ночі. Не знаю, що вони хотіли, і не хочу це з'ясовувати. У мене був приятель, який жив у моєму районі, через кілька вулиць. Якось увечері ми випили пару банок пива у нього на подвір'ї, грали в карти. Наступного ранку у мене були справи, тож перед 10-ю я попрощався з ним і пішов геть. Це була коротка прогулянка, можливо, 15 хвилин від дверей до дверей. У всякому разі, це була гарна ніч, без особливих подій. Але коли я повернувся додому, мій сусід по кімнаті виходив з вхідних дверей з кавою в руках, одягнений на роботу. Він кумедно подивився на мене і сказав, що думав, що я сплю, оскільки моя вантажівка стояла біля мого будинку. Я розповів йому, де я був, і запитав, чому він йде на роботу вночі. Тоді він розсміявся і запитав, чи я не п'яний. Ми хвилину дивилися один на одного, а потім він сказав мені, що було трохи більше 5-ї ранку, і він йшов як зазвичай. За все своє життя я ніколи не відчував себе більш розгубленим, ніж у той момент. Я бачив, що він говорив цілком серйозно, але я знав, що щойно вийшов з дому мого друга. Я перевірив свій телефон і, звісно ж, 5 з чимось ранку. Мій сусід по кімнаті пішов на роботу. Я трохи походив по вітальні, а потім зателефонував другу, з дому якого щойно вийшов. Він мляво відповів і підтвердив, що я пішов о 10-й вечора минулого дня.
Я не маю жодного уявлення, що сталося за ці 7 годин мого життя, і у мене мороз по шкірі, коли я згадую про це всі ці роки. Я не був п'яний, не був втомлений, ніхто не міг нічого підкинути мені в обидві пляшки корони, які я випив, ніяких відомих медичних захворювань, які могли б викликати у мене втрату свідомості. І з тих пір нічого подібного не траплялося. Я просто не знаю, що сталося того разу. З 3 до 13 років я жив у гарному будинку біля національного парку Йосеміті. Нічого особливого. 4 спальні, вітальня, їдальня. Все, що можна було очікувати. Просто вниз по маленькій ґрунтовій дорозі, і якщо ви коли-небудь бували в тих краях, то знаєте, за багато кілометрів від цивілізації. Все моє дитинство мене відвідувала дівчина в білому. Вона ніколи не розмовляла. Я просто прокидався вночі і бачив або відчував її там. Я запитував про це батька, і він щоразу відповідав: чоловіки в нашій родині бачать привидів. Я скептик і залишаюся ним донині. Але історія, яку я розповідаю, змусила мене замислитися. І моє пояснення полягало в тому, що в нашій сім'ї була якась легка форма шизофренії, що протікала через нашу родину. Мене це не турбувало, вона просто не була схожа на інших людей. Після смерті батька мама вирішила продати будинок і звернулася до ріелтора. Ми ніколи не контактували з покупцями, знали їх лише по імені. У покупців був син, який ходив до тієї школи, що й наші старі сусіди, близькі друзі сім'ї. І син, очевидно, неодноразово приходив до школи без сну, скаржачи, що якась дівчина переслідує його вночі і що йому потрібно піти з будинку. У мене мурашки по шкірі, коли я про це згадую. Єдиний дивний спогад, який у мене є, це коли я була у 4 класі. Коли я була маленькою, я завжди спала з відчиненими дверима. Я прокидалася між 3 і 4 годинами ночі і щоночі чула кроки, які йшли по сходах, по вітальні, через їдальню, кухню і коридором. Вони завжди зупинялися прямо перед моїми дверима. Потім розверталися і йшли назад у підвал. Але однієї ночі вони не зупинилися, і я побачила тінь маленької дівчинки-хлопчика. Точно не можу сказати, яка прийшла прямо перед моїми дверима, подивилася на мене кілька секунд, а потім пішла геть, назад вниз по сходах. Наступної ночі я спала із зачиненими дверима. Коли я був дитиною, ми жили в будинку, де щоночі можна було почути кроки на сходах. У тому ж будинку моя мама бачила, як вдень моя сестра довго з кимось розмовляла, невидимим. У якийсь момент моя сестра впала на підлогу і сказала: «Перестань мене штовхати». Моїй сестрі було близько 2,5 років. Моя мама була настільки налякана, що нам довелося переїхати через кілька днів. Одного разу вночі я прокинувся від гучного вереску, схожого на вереск назгулів у «Володар перснів». Вся кімната швидко спалахнула яскравими кольорами. Мій комп'ютер увімкнувся на частку секунди, якої вистачило, щоб зашуміли вентилятори, а на екрані з'явилися статичні перешкоди. Все це випробування закінчилося менш ніж на секунду. Я досі не знаю, чи це було насправді, чи мій мозок просто грає зі мною злий жарт.
Ми переїхали в будинок, і перші 6 місяців все було дуже добре. Сусіди розповіли нам, що люди, які жили там раніше, переїхали після того, як їхній син-підліток загинув в аварії на мотоциклі. Потім після цих перших 6 місяців помер мій батько. Після цього почало відбуватися багато чого дивного. У мене ночували друзі, і одного разу вночі подруга розбудила мене, бо сказала, що в моїй ванні стоїть молодий хлопець. Я пішла перевірити, але там нікого не було. Протягом наступних кількох років майже всі друзі, які залишалися на ніч, казали, що бачили високого світловолосого молодого хлопця, який ходив по будинку. У нас траплялися інші випадки. Наприклад, розбився келих з вином, що стояв на столі. Ніхто його не чіпав, він просто розбився об стіл. Іншим разом узимку у нас був увімкнений обігрівач, і моя кімната завжди була найтеплішою в будинку. А коли ти проходив через мою спальню до ванної кімнати, яка була з'єднана з кухнею, вона ставала крижаною. Найстрашніше було, коли мій хлопець спав на дивані і посеред ночі прокинувся від того, що молодий хлопець штовхнув його на підлогу. Він розповів, що той нічого не сказав, але мій хлопець тоді знав, що йому треба йти, і він пішов. Після цього він більше не жив у мене. Одну з нічних змін диспетчер дав нам виклик про крики в якомусь ліфті. Ми йдемо туди і справді чуємо крики. Ми виставили по людині на кожному поверсі цього ліфта. Крики можна було почути, коли ліфт рухається, але коли двері відчиняються, нічого не чути. Ми вирішили викликати технічний персонал, щоб він подивився. Технічний персонал не знайшов нічого поганого і дивного. Коли я працювала в будинку для літніх людей, під час нічної зміни ми повинні були накривати столи на наступний день. Я зайшла в кімнату, щоб накрити стіл, і коли я проходила повз телевізор, він увімкнувся сам по собі, що змусило мене підскочити. Я вирішила, що накрию на стіл і вимкну його. А коли поверталася назад, сказала вголос щось на кшталт «Дякую, але я вже закінчила, і йду». Після цього телевізор просто вимкнувся сам. Досі мене лякає думка про це. У мене на роботі було багато випадків з дивними звуками, дверима, що відчиняються, зачиняються самі по собі, пацієнтами, які бачать інших людей, або тіні у своїх кімнатах. Наприклад, одного разу у мене була передсмертна пацієнтка, яка не спала уночі у своєму ліжку. Коли я підійшла до неї, щоб запитати, чи вона не втомилася, вона сказала, що не може заснути, коли у неї гості, і, очевидно, вона бачила різних людей, які стояли навколо її ліжка. Під час навчання в університеті у нас з друзями закінчилася випивка. Магазини вже не працювали, бо було пізно. Тож єдиний варіант – пройти близько кілометра до найближчого цілодобового супермаркету. Між супермаркетом і гуртожитком, де ми жили, був лише ряд за рядом заміських будинків, які всі виглядали однаково. Йдучи однією дорогою, ми пройшли повз поле з великим багаттям і кількома людьми, що їхали на конях навколо нього. Люди грали на музичних інструментах і загалом були звуки гарного проведення часу. Коні, вогонь і ліхтарі, які були розкидані навколо, надавали цьому місцю дуже старомодного вигляду.
Хвилин через 5 після того, як ми пройшли поле і тепер знову йшли повз будинки, один з моїх друзів прокоментував, наскільки дивним і недоречним було це збіговисько людей. Ми з іншим моїм другом подумали про те ж саме, тому з цікавості розвернулися і пішли назад, щоб з'ясувати, що саме відбувається. Там нічого не було, не тільки людей чи коней, не було і поля, а лише все більше і більше будинків. Хоча ми були абсолютно впевнені, що їдемо правильною дорогою. Ми пройшли вздовж і впоперек сусідніх доріг. Ми нічого не знайшли. Ми не були п'яні, хоча трохи випили, і тому я не маю жодного уявлення про те, що сталося тієї ночі. Мій дядько їхав по сільській дорозі після шопінгу і побачив сім'ю, яка йшла по узбіччю дороги в середині літа в Сент-Луісі. Тоді було дуже спекотно. Але всі члени сім'ї були одягнені в дивний одяг. І перше, що він помітив, це те, що ніхто з них не носив взуття. Одяг був більш схожий на накидки. Це були чоловік і жінка з дитиною. Він зупинився, щоб запропонувати підвезти їх, оскільки було дуже спекотно, а вони були в глушині, і вони погодилися. Чоловік сказав, що їхній будинок знаходиться всього в декількох кілометрах вниз по дорозі. Тож він підвіз їх і висадив біля маленького котеджу, схожого на будинок на узбіччі дороги. Минуло кілька тижнів. Дядько та моя тітка їхали в гості. Вона вже знала цю історію. І він каже: ось тут має бути будинок, де я висадив ту сім'ю. Коли вони піднялися туди, там не було ні будинку, нічого, тільки канава і трава. Взагалі нічого не було. Коли мої дідусь і бабуся купили будинок для сім'ї з 10 осіб, мій дідусь знайшов фальшиву стіну на горі. Він зніс її, щоб звільнити більше місця. За стіною знайшли дитячий одяг та іграшки, ніби хтось поспіхом вийшов з кімнати і забув. Моя мама розповідала мені історії про те, як вона сиділа у своїй кімнаті і щось кружляло по стінах навколо неї. Звучало так, ніби рвали шпалери. Коли вона з'їхала, моя тітка переїхала в ту ж кімнату. Вона прокидалася з картинами у ліжку, які вранці розвішувала. Мої двоюрідні брати також розповідали, що посеред ночі чули кроки, які піднімалися сходами і зупинялися біля їхніх дверей. Я досі не піднімаюся нагору в їхньому будинку, тому що там завжди холодно, і я відчуваю дивні вібрації.